На запрошення Латвії на відпочинок до Юрмали відправились 14 чернігівських дітей, учасників військових дій. Це вже друга поїздка. Усього в цьому році Латвія зголосилась оздоровити 40 дітей з області.
В рамках програми співпраці із Сеймом Латвії при підтримці посольства Латвії, особисто Аргіти Даудзе, ми працюємо по програмі оздоровлення і реабілітації дітей, сімей, які втратили батьків під час проведення зони АТО.
Ми їздили в Смілтонський кризисний центр. Дітям дуже сподобалось. Особливо сподобалась та душевність, з якою ставилися до дітей, скільки уваги їм приділяли, скільки екскурсій їм зробили, куди їх повезли, що їм показали. Діти були просто в восторгі.
З собою в дорогу діти беруть вишиванки та державний прапор, на якому залишать свої підписи та подарують його латвійцям. Перед поїздкою до іншої країни вони зовсім не хвилюються. Деякі за кордоном не вперше.
Перший раз було незвично, ну, хоче далі дивитися, їздити, подорожувати.
А не боїшся без мами їхати?
Ні.
А скажи, ти вперше їдеш за кордон чи вже їздив?
Да. Перше.
Угу. Не боїшся?
Ні.
Еще ездил в Болгарию, в Латвии еще не был, еду в первый раз. Немножко волнуюсь. Я буду вести себя хорошо и хорошо представлюсь украинцам.
Я думаю, что будет как-то. Ну, впечатления будут хорошие, все-таки Европа.
Та чого дітям боятися? У Юрмалі вони точно не нудьгуватимуть, бо там чекає насичена розважальна програма.
Там будуть індивідуальні реабілітаційні заняття з дітьми, там будуть спа-процедури, тому що нам сказали взяти купальники, плавки, там будуть багато екскурсій. Ми відвідаємо посольство України в Латвії, також ми відвідаємо Міністерство закордонних справ Латвії.
Обов'язково перед поїздкою настанови для дітей, як себе поводити. Бо, виїжджаючи за кордон, вони не просто діти, а українці. І від їхньої поведінки залежить репутація нашої держави.
Коли ми приїхали перший раз з групою, ми поїхали в Латвію, то ми навчили дітей пропускати старших, подавати руку з автобусу, пропускати жінок до автобуса першими і своїх таких дівчат. І ви знаєте, латвійці були такі вражені, що ми приходимо в посольство, а наші хлопці відкривають всім двері і чекають.
В наступному році на відпочинок до Латвії область хоче відправити 80 дітей. Угоди про співпрацю з балтійськими країнами вже підписані.